Сьогодні я буду робити корзинки. І мої корзинки будуть з листкового тіста. І я взяла печериць, один перчик і одну цибульку. Бочки нарізала, їх ціла сковорідка. Старайтеся порізати його дрібно. Дала сюди масло, грибочки є готові, пів чайної ложки солі і перцю. Сюди добавлю сиру натертого. Сюди дамо шинку. Перемішуємо серединку, накладаємо нашу начинку. Взяла одне яйце. Зробити такий соус, дала майонезу, ставлю сік лимона, маю нарізаний зелений кріп, квашеного огірочка. Теж сюди. Разом вимішуємо. Мої корзинки попеклися. Можна от, от так просто помочати. Так помочав і їж. Це прямо смакотіще, я вам скажу.